Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковка, невеличкого замовлення від компанії Global Leader Group, колишня назва dr. Clinic. Замовлення робила ось по цьому каталогу, каталог травня, він діє ще до 31 травня включно. І покажу, що ж у замовленні. Перше, що я вам покажу, це те, що я дуже чекала. У нас дуже давно в асортименті не було зубної пасти, тому що бренд dr. Clinic вивели з асортименту, а нового ще не було. І ось нарешті зубна паста бренду Unice Total Care. Це в нас відбілююча, об'єм 130 грам, вона велика і вона вже є в наявності, доступна до замовлення. Це в нас українське виробництво. Така велика паста. Я її вже тут нюхала, тестила. А тут була ще така пломбочка, яку я вже зірвала. Пахне приємно, аромат не ядрений, такий м'ятно-ніжний аромат. Мені аромат сподобався. Також тут у складі є фторид 0,1%. Це така речовина, яка важлива для попередження карієсу, але вона має бути в допустимій нормі. Тут вона в нормальній кількості, в допустимій нормі, тобто вона класна має бути. Ось ціна 159 гривень по каталогу, будемо пробувати. Я насправді дуже рада, що у нас нарешті є зубна паста, тому що це те, чого не вистачало. Так, далі в мене у замовленні ось такі два продукти. Я розмотаю. Тут два ідентичні. Це приходить, бачите, так запаковано, щоб ніде нічого не пошкодилось і не пролилося. Ось так оце виглядає. Це двохфазний спрей-кондиціонер для волосся бренду Laurenti. Це у мене з кератином, кератинова терапія. Дуже класний. Це у мене замовили. Саме ось цей кондиціонер мене замовляють вже не вперше. Пояснюю чому, тому що подобається аромат. Є тут в цій лінійці 4 види, і два з них точно такі солодкі. Мені, наприклад, я користуюся з аргановою олією з цього самого бренду, тому що мені аромат просто неймовірний. Дія спрею теж прекрасна, дуже гарно волосся і блистить, і м'якеньке, і не путається, легше розчісується. Також має функцію від термозахисту. Що тут ще класне? Тут 400 мл. Ціна по каталогу зараз у нас 369 гривень. І звертаю увагу, у червні він буде трошечки дорожчий, здається, 409 гривень. Але знову ж таки тут великий об'єм і його дійсно вистачає надовго, і мені подобається дуже зручна ось ця пшикалка сама. Тому спрейчик чудовий, ну, як бачите, він в мене вже не вперше у замовленні, тому <laughs> рекомендую. Далі цього ж самого бренду Laurenti у мене спрей для тіла. Це такий парфумований бодіміст. Він є аналогом спрею Victoria's Secret, якщо не помиляюся, саме Rush. Я тут прикріплю картиночку. Класний, хороший аромат. Мені взагалі спрейчики подобаються користуватися на літо, тому що вони мають більш легкий аромат, вони не настільки стійкі, як парфуми, і не заважають у спеку. Хоча я такими спреями користуюся цілий рік, мені просто подобаються вони. В нас є 4 аромати. В наступному каталозі буде ще плюс 2 аромати додається.
Тут 250 мл, це в нас теж виробництво Туреччина, і у травні на них діє знижена ціна 309 гривень, тому хто придивлявся, беріть, поки знижена ціна, тому що їх поточна ціна зазвичай 350 чи 349, а буде 369 у червні, в наступному місяці. Тому звертаю увагу, спрейчики класні, і мені тут подобається дуже класна упаковка, вона якісна, зручна, тому що от у мене є спрейчики Космоліфт, ті, що перші вийшли, і там ось ця кришечка, вона дуже тріскається. Хоча спреї самі шикарні, класні, я ними користуюся, а тут мені подобається, що навіть по упаковці вона дійсно класна, якісна і спреї теж чудові, тому звертаю увагу. Це в мене, до речі, теж на замовлення. Замовила мене моя подруга парфуми Хюрем. Сподобались вони їй дуже. І якщо для когось вони солодкі, то для неї на літо вони свіженькі. Ось тут 100 мл, це в нас виробництво Космоліф, саме лінійка Ля Аурора, вони дуже стійкі. Уже неодноразово чула всі різні аромати, там 5 чоловічих, 5 жіночих, що ці аромати, правда, стійкі. Ось 100 мл, велика баночка. До речі, у мене теж такі є, я взяла вам покажу їх, ось так от вони виглядають. Ось. Це я їх отримала, здається, десь на подарунок від компанії. Я вже не пам'ятаю, що це була за акція. А як бачите, в мене їх досить багато, вони мені подобаються, але для мене вони на літо трошечки солодковаті. Тобто я їх можу наносити на прохолодну погоду або на вечір, наприклад. Ну і, в принципі, в мене ароматів багато, тому, бачите, в мене <laughs> в користуванні вони йдуть повільно. Так, це в нас теж є аналог відомого брендового парфума. Ось тут прикріпляю картиночку, ціна їх зараз по каталогу, якщо не помиляюсь, 959 гривень. І знову ж таки в червні буде незначне подорожчання. І все ж таки нагадую, тут 100 мл, тобто парфуму тут багато, тому я думаю, що така ціна за такий великий об'єм, і до того ж це парфумована вода і вони стійкі, це досить виправдана ціна. Тому звертаю увагу на ось цю лінійку, там є різні аромати, є свіжіші, є солодші, є з чого обрати, як чоловічі, так і жіночі. Ще один продукт, все взяла собі, це рідке мило, нейтралізатор запаху. Це я собі беру таке на кухню. Коли ви готуєте там рибу, часник, цибуля, десь кришите, ось це мило можна все потім гарненько вимивати, воно дуже гарно прибирає запах, як з посуду, як з дощечок, так і з рук. Тому я ним користуюся постійно, воно в мене завжди є в наявності. Тут 300 мл, воно дуже густе, його потрібно зовсім трошечки, воно дуже гарно піниться. А це у нас український виробник, здається, 129 гривень його ціна зараз. От прям рекомендую, розход мінімальний, вистачає досить надовго і дуже класна штука. Я колись таким не користувалася, спробувала, тепер і воно в мене постійно. Тому звертаю увагу, запах тут такий квітковий, він приємний, він не настирливий, він хороший. От щодо запаху, я навіть не знаю, чи хотіла б я інший запах, тому що цей мені дуже подобається. Загалом це все замовлення. Замовлення, як бачите, невеличке, але воно мені вийшло дуже вигідне, тому що нам компанія давала, в принципі, дає постійно знижки, а це я брала З знижкою 35%. Там у нас була акція класна на 3 дня чи на 4. Можна було обрати будь-яку кількість товару, ну, будь-що. Тобто була знижка 35% абсолютно на всі товари, на всі замовлення, незалежно від суми, від кількості. Можна було брати навіть один продукт зі знижечкою 35%, тому я саме під цю акцію і робила замовлення. Зараз у нас діє інша акція, навіть дві. Відео я виставляю 28 травня, і в нас на цей момент діє дві акції. Це знижка 50% на наступні новинки наступних місяців, тобто на червень і липень у нас буде багато новинок з продукції, і зараз є можливість їх замовити зі знижкою 50%. Також великий список товарів дали зі знижкою 50%. Там у нас і товари для дому, і вітаміни, і парфуми, бодімісти, доглядова косметика, тобто кремчики для шкіри, для тіла, для волосся. Тобто список величезний і акції дуже вигідні. Тому залишаю анкету на реєстрацію. Реєструючись, ви отримуєте знижку 30% на весь асортимент, так, і також берете участь у акціях для новачків, вони мають додаткові акції, і у всіх акціях, які дає компанія на всіх консультантів, ви теж берете участь у цих акціях. Тому не вагайтеся, <laughs> реєструйтеся і заощаджуйте як мінімум на своїх покупках, а як максимум тут можна навіть непогано заробляти, мати додатковий дохід або навіть основний дохід, якщо вийти на гарні продажі чи побудувати велику команду. Тому буду рада бачити вас у себе в команді. Наразі дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!